Доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на каналі. Для новеньких ви на каналі «Життя в Польщі з Надією». Мене звати Надія. Ми проживаємо в Польщі, Закопане. Зараз за будиночком, за отим, отим ви бачите гевонт, голова, лежить воїн. Дуже гарно сьогодні в хмарках. А це наша площадь. Зараз проїде машина, бо дуже гуде. А це, друзі, площа, де проходять різні святкові заходи. Вже стоїть ялинка, вже наставили багато таких вагончиків. Тут будуть люди торгувати. Ставиться якась сцена, вже буде сьогодні, мабуть, святкуватися Миколайчика. Ми ще не знали, я прийшла на розвідку. Так, зараз вам покажу. Ялиночка отака. Ну, зараз, звісно, ви її не побачите, бо вона не світиться. А вечором треба прийти, як вона вже засвітиться. Стоїть отака машина малопольська. Стоїть така ж їхня. Ще одна. І багато таких. Зараз піднімемося. Зараз піднімемося. Отакі домики, вагончики. Вони вже, бачите, мигають, украшена одна сторона. А цю сторону тільки готують, украшують. Он чоловік розбирає гірлянду. Там у нас спереді олень великий. Ну, він, звісно, ночі світиться, він гарно виглядає. А зараз ще й на сонечко не дуже видно. Ну, я вам скажу, що я ж нічого не зміню. Може, я прийду і вечором. Ну, так сьогодні з утра вийшла, думаю, менше людей. Пройдусь, і в мене трошки время є. Пройдусь і все вам покажу. Зараз підемо в той парк, що Вовик вам колись показував. Дивіться, яке небо у нас сьогодні розмальоване красками. І темне, і світле, і сніжок. І руки мерзнуть. Я не можу знайти свої рукавиці після схованок зимніх. Так що руки мерзнуть. Отут такий будиночок із зіркою вже поставили. Гарно, гарно буде, як засвітиться на Новий рік. Вечором, каже Вовик, не вечором, Вовик ішов рано утром, йде по машину, так каже, вже горить, вже красота. Небо отак.
Це оцей олень, який світиться ночі. В тому році не було тут особо нічого, а позапрошлому році тут були такі Дід Мороз з Снігурочкою і такі, як санки, така красота. Діткам, діткам кататися хороше все ставили. В цьому году, цю зиму, що пройшла, не було, а позапрошлу зиму. А в цьому році не знаю, що ще вони. Ще ж до Нового року не один день, тому якось так. Фотопам'ятка. Можна сфотографуватися, я так думаю, да? У новорічних красках. п'ятнадцять злотих і двадцять п'ять. п'ятнадцять і двадцять п'ять. Одна дужа десять на п'ятнадцять стоїть п'ятнадцять злотих. І три дужих десять на п'ятнадцять, двадцять п'ять злотих. Треба буде з Лідою прийти, бо тут платити треба картою, а я карти не маю. Прийдемо і сфотографуємось обов'язково. Так, я виключаю трошки камеру, бо тут слизькувато, то треба мені дивитися під ноги, щоб до Нового року не наробити собі ділов. Тут було припорожено сніжком, припорошено. Все прометено віничком. Посипано, щоб не було слизько, все для людей. Річечка тече, сніжок і річка тече. Яка краса, дівчат. Так, друзі, це парк, куди ми приходили. Там дитяча площадка. Святкування Нового року, мабуть, буде проходити тут. Все загорожено, зайти туди невозможно. Ну, я бачу пропускний такий, як в магазинах, знаєте, мабуть, буде платно. Вход може бути платним. А може, це я просто догадуюсь. Ну, тут, звісно, дуже красиво, коли все засвітиться. Ну, ми з вами прийдемо, звісно, на Новий год і все побачимо. Прийдемо рано, утром прийдемо пізно вечором. І побудете і ви з нами тут на Новий рік. А зараз тільки так. Річечка. Я просто балдею, що це тече річка, сніг лежить, камушки і річечка протікає. Яка це краса. Вовик сказав, що ще ялинка є і на Круповках сорок. Зараз йдемо туди, бо ми зайшли з другого краю. То я обично йду по Круповках, а сюди повертаю. А це сьогодні зайшла з чорного хода. А зараз підемо на Круповки сорок і подивимося, яка там ялиночка.
Отака, друзі, ялинка. Це поставили, розтягнули її тросиками. Вона вже украшена гірляндами. Ну, вони не світяться і вам зараз не видно. Це показую ще й для тих, хто часто був в Закопаном, знає це місце, це Круповки сорок. Тут у нас такий мостик, на якому всі фотографуються, їм всім подобається це місце. І тут у нас в цьому году ялинка, в тому году тільки тут була, в цьому году і тут, і там, де ми тільки що з вами були. Круповки пусті, людей зовсім мало. Насолоджуємось пустотою і не так е, насищено, тому що скоро, дуже скоро тут буде не пройти. Оцей будиночок казочка. Тут коже, під кожне свято міняється інтер'єр вулиці. А оці пан з пані сидять постійно. Я їх обожнюю, які вони гарні, гляньте. У кого є свій будиночок, робіть таких ляльок і робіть таку красу для свого двору. Привіт! Друзі, привіт! Зараз ми, друзі, дійшли до Пепко. Отакі у нас знижки п'ятдесят відсотків на е, вибра... вибрані куртки і светри. І забавки три за дві. Платите дві, берете три. Зараз зайду в Пепку і подивлюся, що там є цікаве. Отака краса нас зустрічає при вході. Не такі штучки. Так, ПЛ двадцять злотих. Гномики такі. Красиво.
Рушнички хочу собі такі купити за десять злотих. Є, звісно, за п'ятнадцять цвітні, але щось мені оці понравилось. Не знаю, чи ці взяти, чи оці взяти, які мені краще взяти. Це темне, дуже багато темного. Оці два хай би були, а то темне. Ні, все-таки візьму оці світліші за десять злотих. Хай будуть. Друзі, підходимо до такої краси, з якої очі розбігаються. Треба нам достати ялинку, подивитися, що у нас вдома з ялинкою. Бачите, які. А от такі, що блистять, вони красиві, але я в тому году викинула. Поставила, постояла, потім сипеться воно дуже, не дуже практично. Так що я в цьому году оце, що блистить, нічого не буду брати. Мені віночки нравляться вішати на двері. Но діло в тому, що в тому году Мері повісила Діда Мороза, дивлюсь блогершу з якогось з Варшави. Так вона повісила Діда Мороза, як з'їжджала, так стільки було проблем. Осталися остатки на дверях. Тому якось так, дуже красиво. Ліді треба в салон вибрати ялиночку маленьку. Манюню якусь зараз щось виберемо Ліді. А ви бачите, що на балконі? Дивіться, яка краса. То гірляндами все буде світитися, звісно, а ще й зверху ось що робиться. Ай, як гарно. Це ми з вами сьогодні все новогоднє побачили. Іду до Ліди на кофе. Сказала не раніше, як пів одинадцятого, а зараз тільки десять минут. Зараз ще в якийсь магазин заплетуся, погріюся, бо вже руки відпадають. І потопаю далі. Ой, дівчата, оце де Новий год, туди мене й тяне. Бачите? У людей світиться, горить, душа горить, а тут і ось.
Улыбочка, настрій. Дивіться, як у мене класно тут.
Зараз ближче притягну. Я пакетом шурудю. Дивіться, який Дід Мороз.
Упс, у мене носки.
Ти носками хочеш похвастати?
Затягнуті сильно. А ви бачили, оце ж чашечка така. Я думала, що це мені клієнтка подарила тільки чашку. А потім відкриваю, а тут в чашці ще є носки. Зараз покажу їх. Так я тепер вирішила, що я оці носки буду одягати тут на роботі. І куплю ще собі таку шапочку якусь. Бачите, як у мене буде? Чикс-чикс.
А я думала, ти повісиш, та хай туди долари крадуть.
Ні, це я буду носити, вони такі тепленькі. От, так що отак от. А це я вирішила, думаю, може написати тут напівки. І хай сюди кидають.
Напітки.
Ой, капець.
Або чайові.
Гарно в неї. А там на і- і тих на лаках там е, намотана гірлянда, значить, у суботу прийдемо на уборку, і в нас відпадає витирати лаки і полочки.
На лаках.
Саме більше времени у мене займає цей уголок. Оту кожну бутилочку перетираю і в тумбочки все, кожну полочку перетираю, витягую коробочки, в коробочках витираю пыль, висипаю. І перетираю все, що в коробочки, і складую на місто. А Вовик займається оцим углом. Оцей темний стіл, його тут всі принадлежності, отставляє кресло, вимиває отам все і ставить кресло на місто. Оце чорний уголок Вовкин, а оцей уголочок біленький мій. Ну, у мене там мілочовки, просто капець. Там стільки всяких тих. Да, Ліда?
Угу.
Дивіться, які в неї сертифікати. Ліда, я вже думала, що тобі треба повишати кваліфікацію. Ніде не думала ще ти?
Мою кваліфікацію? Я можу комусь повисити кваліфікацію, якщо комусь надо. Я ж повишаю, мама, зараз кваліфікацію в інстаграмі, так що скоро в мене буде інстаграмна кваліфікація.
Да? Ти не хочеш похвастатися, які в тебе сертифікати для е, дівчаток?
А що, я ще не хвасталася, чи що?
Вона мої, моїм дівчатам не показувала. Вона, вона займається і обученням коли-неколи. І в неї ж
Замовила з України, мені зробили отакі сертифікати мої, бачиш?
вона видає, і коли обучить дівчину, тоді видає отакий сертифікат. Дивіться, який красивий, не крутися.
Так, щоб видно було, що воно блистить.
Та не тіліпай. <laughs> Оце вона.
Да, у мене такі самі візитки, бачите?
А, і візитку не показувала. Покажи ближче. Під'їдь, тебе ж їздить. Ой. Ага, бачите? І з тої сторони що?
Чик-чик-чик-чик. Тут контакти не буду показувати.
<laughs> Буду показувалась я вже.
Да, бо мама вічно допоказується. Коротше, так що, якщо вам треба на навчання, я вам вас навчу, ще й сертифікат видам.
Шикарний сертифікат, конечно.
Да.
Ой, девочки, девочки, походила я з вами, побігала, ноги намучила, давно далеко не ходила, тепер додому не знаю, як дойти.
Як каже Валік, не быстро.
Не быстро?
Да.
Все, буду топать.
Давайте, давайте, побалакаємо, та вже будете йти.
Ти ж мене хоч покажи, бо мене тоді ніде не побачать. Я сама себе не покажу.
Ну ладно, давай.
Я вже знімаю.
Все, я вже знімаю, мама ще губи не, нама... не наярувала. Там теж у мене цвіточки новогодні. Короче, Новый год везде.
Дуже красиво в неї. А в мене п'ятниця, і йду, і оце в мене в п'ятницю одні мислі в голові.
Пішла ж по кругу, показала вам там трошки поснімала. Іду і думаю, надо до, до Діани на піцу зайти, це як правило. Я не ходю, дівчата, так часто, як розказую. От коли п'ятниця, це мене мисль не покидає. Надо до Діани на піцу. Ой, п'ятниця. Пішла далі. Іду, іду, думаю, іду до Ліди на кофе. Зайду сейчас в Саманту і возьму нам по кусочку тортика. <laughs> П'ятниця. Іду, іду, зайшла в магазин, там е, наверху полазила, йду назад, думаю, о, у неї там конфеты є до кофе. І оце мені от прям не покидає мысль. І ми не їмо конфеты з кофе, ми зараз не їмо шоколаду, нічого. Ну от мысль одна у п'ятницю.
В п'ятницю, да?
Ми з тобою не їмо взагалі.
Ну, в, в мысль в п'ятницю, тільки в п'ятницю.
А именно п'ятницю, коли в мене пісний день, мене оця мысль не покидає. Сьогодні думала, сьогодні я це буду робити, як прийду додому. Зараз погуляла з утра, додому прийду, буду пекти пирожки з яблуками. І думаю, там і сметана є, і масло є. <laughs> А пирожка то хотітиметься і нам з'їсти, ну, по крайней мере мені, хоч попробувати.
Хоч попробувати, да.
Значить, зараз прийду і зроблю е, яблука, просто пісні налью олійки і зроблю пісні е, пирожки з яблуками.
Пісні.
Е, Сьогодні була в Пепкі, купила собі рушнички, я там вам показувала. І що ви думаєте? Стільки е, цих формочок, оцих силіконових, що заливати туди кекси і всякі ёлочки, дідики-морозики, снігурочки, красиве-красиве все. Я себе здержала, у мене є сила волі. Я не держала в руках, то таке взяла, то таке, та ну по десятки чепуха. Рушники не змогла вернути, бо рушник завжди треба. А те все повертала. Думаю, ні, сила волі, хтось біжить. А це приїхала твоя сусідка. Відкриває хтось.
Ну, ну, да, да.
Угу.
Я думаю, знаєте що, мама, я тебе зараз переб'ю. А може ми сьогодні вечором будемо вже ёлку наряжати? Богданчик приїде, сьогодні Миколая, праздник. І нарядим ёлочку.
Давайте, в Ліди тут так уютно, так красиво.
Ну, по-новогодньому.
По магазинах я вікна поснімала, які там ёлочки, як красиво. А в нас вдома ще не празднично. У мене ще й уборки такої немає, як треба.
Ну, поубираю.
Повиносили вже, у вихідні ж робили уборку, повиносили лишнє. Діана зайшла та каже: "О, а що це у вас пусто?" Пусто, повиносили де що стояло. Мені так зараз удобно, коли свободно, пусто все повиносили. Ну, уборки ще нема. Коли сьогодні, кажеш, наряжать ёлку?
Угу.
Може бути.
Ну ладно, давайте, все уже, пока. Пока?
М-м, Не хочу йти додому, вона мене гоне.
Да, бо мені надо видео записать, а потом я приду на обід. Так що давайте, пока.
А зараз, друзі, трошки покажу вам, як у нас прикрашена вулиця наша Круповки в Закопаном, як виглядає. Ну, не можу поставити ніяку музику, щоб вам було цікаво, тому що на новому телефоні монтую і не знаю, як тут і додається музика. І щоб мені монетизацію не відключили, я краще не буду додавати музику. Подивитесь без музики, тихенько, <laughs> як виходить. Добре, і дякую всім за підтримку, дякую, хто був з нами на каналі. Всім бажаю мирного неба, всього вам самого найкращого, спокойствия в душі, здоров'ячка і всього, всього, всього самого, що ви самі собі бажаєте. Будьте здорові, друзі мої, і до зустрічі!